двадцять шосте вересня двадцять третього року. Вітаю вас, шановні підписники. Сьогодні я знову в пошуках грибів. Як я і зазначав до цього, активних опадів у нас так і не було, але я буду старатися порадувати вас знахідками, незважаючи на несприятливі умови. Залишайтеся зі мною. Вже є невеличка парасолька. Будемо шукати далі. Шановні підписники, от дуже часто у нас наразі звучать такі думки, що коли посуха, то грибів взагалі нема. А насправді я поділюсь з вами досвідом. А, звісно, в тій кількості, як ми звикли восени, грибів дійсно нема. Але якщо ви будете шукати дуже уважно і шукати низинки, канавки, такі місця, де може утримуватися волога, а також враховувати фактор того, що є поняття і роси, і туману, і якихось додаткових джерел вологи, тоді матимете успіх. Подивіться, який чудовий красноголовець. Ще один. Такс, це у нас старий білий гриб. Звісно, я залишу його в лісі. Грибочок уже не в кондиції. Але це дуже хороший знак. Враховуючи, що їх взагалі фактично нема, ця знахідка свідчить про те, що все-таки певне плодоношення є. Нехай локальне, неактивне, але є. А значить, є шанси знайти, можливо, і більш якісний. Буде він чи ні, це вже покаже похід, але хоча б цього знайти вдалося.
Ось такий великий попався. Лізу через хащі. Традиційно все як люблю. Так, ще один чудовий грибочок. Ось такий осичник вдалий. Бачите, як цікаво? Низина. І ось ще один. Можна сказати, похід вже вдався. В цих місцинках я не був уже десь рік. І це один із самих улюблених лісів. Настільки тихо, взагалі ніяких звуків навколо. Тиша і пташки, і все. А ще він величезний. Обійти його увесь неможливо навіть за тиждень. Тому тут є певні улюблені локації. Сьогодні їх і дивлюся. Дійсно, ліс дуже сухий. При тому, що через кілька днів вже й жовтень місяць. Шановні підписники, ось він. Подивіться.
Білий гриб, справжній, Болетус едуліс. Бачите, який сухий ліс. А він все одно є. Їх дуже мало. І абсолютно чесно зізнаюся, для мене такі походи трудові є самими бажаними і цікавими. Тому що кожен гриб є особливим. Також зазначу, що в цьому великому, досить популярному лісі ми взагалі самі, ніхто навіть не шукає. Тому що опадів немає два місяці толком. Отаке чудо. І так, друзі, той велетень виявився не один. Тут іще братик був. Дивіться, який чудовий. Цей і меншенький. Дуже пружні грибочки, якісні. Дивовижний похід. Чесно, я от кілька днів мріяв сюди попасти. І дуже-дуже вірив, що вдасться знайти. Вся цінність в тому, що їх дуже мало. Понад годину походу є вже красноголовці. Знайшли біленького, показав вам. Але взагалі нема мухоморів ніяких. Це ще раз свідчить про відсутність достатньої кількості вологи. А це перша знахідка взагалі з мухоморчиків. Дивіться, який маленький він. Ніжка зовсім тоненька і видно, що йому важко плодоносити. Але, бачите, попався. Тож покажу вам. Попадеться, може, ще більший, хто зна. Бачите, хвоя тут, в цьому місці. Так. Така локація.
Друзі, ще один білий, величезний. Подивіться, тут видно сліди від зубів. Це <laughs> не знаю, хто, хто, хто його поїв, але якесь звірятко вже покуштувало. Це грибочок дуже великий. Доведеться, мабуть, залишити в лісі, тому що сумніваюся в його якості. Але все одно білий гриб і вже не перший. Основна тематика цього сюжету – це взагалі пошук за послуш-, посушливих умов. І тут кожна знахідка демонструє те, що дива можливі. Так, а тут я дещо здивувався. Дивлюсь, якісь грибочки. Ну, колір якийсь світло-сірий просто. І я один дістав. Зняв плівочку, бачите? Бачу, що це маслючок. Маслючок, от таку посуху, дивіться. Такі маленькі маслючки. Колір взагалі незвичний для мене. Зазвичай вони дещо темнішу шапинку мають. Та й розмір зазвичай більший. Дивно, але все одно вони виросли. Тобто ще один вид сьогодні попався. Такий цікавий сюжет у нас виходить. Звісно, заберу їх, тому що їх тут досить багато. Може, десятки два. І вони маленькі і якісні. Так, знову біленькі, дивіться. Такий гарнюсінький. Такий малючок. Опа! Великий білий, але старий. Клас, вони є. Так, думаю, я тут надовго. Схоже на те. Сухий хвойний ліс, а воно росте. Тут ще спробую його дістати. Ого! Нічого собі. Грибенятко.
В кожному відео повторюю, друзі, викручувати білі гриби – це нормальна практика. Як зрізання, так і викручування не шкодить грибниці. Але викручування є більш естетичним. Ви залишаєте все плодове тіло цілим і отримуєте гарний повноцінний грибочок, не лишаючи частинки у землі. Така знахідка ще. Ну що, любі друзі, знаєте, що я сміюся? Мені тільки що колега по збору каже фразу: ти з палкою <laughs> цією, каже, як дід Панас. От, ну бачите, ще молодий, вже дід Панас. Коротше, вийшло сонечко, дуже гарно стало. Таке відчуття, знаєте, якоїсь приємної ностальгії, тому що я тут бував в таку сонячну погоду. Але різниця в тому, що тоді були дощі, грибів було багато. Зато сьогодні цікавіше шукати. Так що залишайтеся зі мною. Я дуже сподіваюся, щось гарне ще знайти. От. І взагалі ліс цей чудовий. Подивіться, скільки різних дерев. Тут і сосни, далі там березки, осики. Тобто місце чарівне. Дякую. Так, посміялися трішки з дідом Панасом і знайшли білого гриба. Подивіться, який він невеличкий, при цьому потужний, товстенький. Коли грибочок викручуєте, не забувайте за собою прокопувати ямочки або залишки. Подивіться, який гарний. Отак от. А ось місцинка ближче до краю взагалі. Тут якось дещо вологіше і травичка така ще більш-менш зелена. От маленька парасолька, дивіться, якого розміру, бачите? Всього три штучки бачив за весь похід. Зазвичай в цей час в цих місцях парасольок дуже багато. Можна буквально за десять-п'ятнадцять хвилин набрати хоча відро.
Притому величезних і дуже якісних. А сьогодні їх дуже мало. Хай залишається рости. Шановні підписники, дякую вам за те, що подивилися цей сюжет. Дуже гарні грибочки, знайдені за несприятливих умов. Саме головне в цій справі – це вірити в успіх, потрошку вивчати і дійсно багато ходити. Якщо ми багато ходимо, шукаємо нові місцини, локації, то завжди щось знайдемо. Підписуйтесь на мій канал, бережіть природу. Бажаю всім вам миру і добра.